Усім привіт! Дякую, що завітали сьогодні на мою кухню, оскільки дуже хочу поділитися з вами рецептом швидкої та дуже смачної вечері. Це будуть пельмені. Раніше я їх готувала саме за цим рецептом у духовій шафі. Але ж це трішки більше часу займає. Зараз я прилаштувалася і дуже швидко все готую на пательні. Поїхали готувати! На розігріту пательню додаю трошки олії, рослинної будь-якої можна. Забагато не потрібно. І одразу на пательню висипаю пельмені. Їх треба злегка підсмажити. Поки підсмажуються пельмені, потрібно нарізати шампіньйони. Пельменів в мене дев'ятсот грамів, шампіньйонів шістсот. Шампіньйони нарізаю, як зазвичай, на половинку і дольками. Ось таким чином. Пельмешки періодично помішуємо і відправляю гриби одразу у сковорідку. Пельмешки трошки засмажились. І зараз, коли гриби дадуть сік, додаю сіль та улюблені спеції. В мене це гранульований часник, як завжди, паприка, італійські трави та трішки приправки до м'яса я додаю. Гриби пустили сік, і я одразу присолюю за смаком. І, звісно, що додаю свої улюблені приправки. І тушкую до готовності грибів. Грибочки протушкувались, і я додаю двісті п'ятдесят грамів сметанки. Гарненько все перемішую і трошки протушкую, ну, дві-три хвилинки. І останній інгредієнт, засипаю все сиром. Сира в мене двісті грамів. У мене тут трішки моцарели і маасдам, здається, в мене був. Ось таким чином. Газ зменшила на мінімум, щоб сметанка вся не випарилась. Все перемішую, сир розтане і страва готова. Сирочок підтанув і можна вечеряти. Ось така смакота в мене вийшла. Обов'язково спробуйте приготувати. Готуйте з любов'ю. До зустрічі! Па-па!